Початку війни там з логістикою дуже було, ну, важко теж в плані тому, що ворог застосовував артилерію, тобто логістика приїжджала на определену точку, з машини все викидалось, успів добігти, не вспів, свині, корови розтягли там, тому подібне. А я завжди якби доставав їжу <laughs> і щось готував. Обстріл, не обстріл, ми знайшли з хлопцями балон, що то кашевари. Ну і хлопці прозвали мене друїдом, постійно що то варю, крутю. <laughs> Каже, ти ото як лісова людина, там що-небудь знайдеш, <laughs> зварганиш, і що, непонятно, де ти його береш. <laughs> На моїй посаді саме велика відповідальність – це забезпечення піхоти боєприпасами, їжею і тому подібне, щоб люди мали чим оборонятися, мали змогу воювати. Зараз ускладнена логістика, доставка боєприпасів, провізії на позиції, дуже багато дронів, багато часу виходить на логістику, на дорогу, щоб безпечно доставити все. Була така ситуація у нас в населеному пункті Новоселівка. Вроді би воно раніше, коли ворог був далеко, вважалось тиловим. Дороги всі накатані, всі дороги ізучені, вроді все було нормально. Суміжний підрозділ ховали машину поряд з нашим будинком і наїхали на ТМ-ку, противотанкову міну. Произойшов підрив машини. Там було більше трьох поранених. Ну, запомнився один там тяжкий, що відірвало йому обі ноги, руку. І, ну, ми з хлопцями швидко зреагували, хлопці допомогли, надали допомогу і евакуювали. Тоді така мисль натикається, що, ну, безпечних місць немає взагалі ніде. Зараз найважче це піхоті, тому що, ну, та війна навіть 23-й, 24-й рік зараз не зрівняться з цим 25-м. Ну, за це застосування БПЛА, то есть все неможливиться. Тобто любі передвіження на позиції, люба логістика, все це спалюється ворогом, все це бачиться, все це наноситься в вогневі враження. Тобто піхота зараз, ну, я не знаю, це реально люди зі сталі. Є у нас один боєць, прийшов він такий в возрасті, на вид хліпенький, постійно скаржився на стан здоров'я, там возили до лікарів. Навіть таке, що він зайшов на позицію, ми там йому манометр для давлення кидали. Але, ну, мужик реально себе проявив, зараз знаходиться вже півтора місяця на позиції, воює, то есть держить оборону. То есть, на вид би я не сказав би, що він там зміг це зробити, як на самом ділі. Зрілі люди, які приходять, вони, ну, переживають за свої сім'ї, вони оставили вдома дітей, вони, бачачи, що робиться тут, ну, як розбиваються населені пункти, яке відношення руського міра до мирного населення і тому подібне. Я думаю, що їх мотивує родина, сім'я, щоб його рідні не бачили того, що він бачить зараз тут.